Вадим Котляров – український військовий, який народився у місті Бахмут. У березні 2023 року він став до лав Збройних сил України, аби дати відсіч російській агресії. Він був солдатом і стрільцем. 31 серпня Вадим разом зі своїми побратимами виконував бойове завдання із захисту територіальної цілісності України. Та, на жаль, в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району загинув. Його самовідданість і сміливість стали прикладом відваги для усіх, хто бореться за свободу та незалежність України.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата, десантника Котлярова Вадима Вікторовича. Він народився 15 листопада 92-го року у місті Бахмут. І за тяжких обставин при захисті нашої батьківщини, відсічі та стримуванню збройної агресії Російської Федерації проти України він і загинув в районі населеного пункту Іванівське, саме Бахмутського району.
Сім'я, друзі та співвітчизники пам'ятатимуть Вадима Котлярова як світлу людину та справжнього героя, який боровся за свободу України.
Ми працювали разом. Тяжка втрата. Ну, за Вадима можу сказати одне: це був веселий, гарний хлопець. Щоранку я приїжджав на роботу, я знав, що Вадим підніме всім настрій. Не можна нічого поганого згадати. І, скажімо так, це був його свідомий вибір. Ми спілкувалися з ним, і він сказав, якщо батьківщина зве його, то він піде. Пішов і загинув героєм.
За бажанням батька загиблого воїна поховали Вадима Котлярова на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ми пам'ятатимемо героїзм Вадима Котлярова і висловлюємо щиру подяку за захист нашої країни. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.